Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
У РФ касирам супермаркетів заборонили задавати питання чоловікам віком від 18 до 65 років, чи треба їм пакет.
Ви казали, що в мене їбанутий сміх, дивіться. Чуєш?
Ось такий от Рено Меган вмер 12.10.
Спонсор нашого випуску – косметика для обличчя Влад Яма. Косметика для обличчя Влад Яма змивається ще до повномасштабного нанесення.
Я виїхав одразу і дуже швидко.
Повітряна тривога. Відключіть світло, газ, візьміть засоби індивідуального захисту.
Коханий, а як ти голиш навколо губ?
Ну як, язиком підпираю.
А, ну тоді зайди в ванну, ти мені потрібен на пару хвилин.
Підтримай український контент, допоможи проекту РЕКТОП приколи робити нові випуски. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші 10 гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Сергій С., Валерія, Олексія К. Скорпіо, Андрій Галочка Соля та Аліна. Дякуємо вам за підтримку, твій РЕКТОП.
Друзі, є така проблема, коли губиш ключі. Для того, щоб не загубити ключі, завжди таскай їх на карабіні. Ніколи не загубиш. Отак собі на штанішки причепив. Отак зараз я покажу. Зараз, секундочку. Це трішки займе час. Ну, коротше, отак от раз і все, і воно висить, і не загубиш собі ніколи ключі. Завжди під рукою. <laughs> Користуйтесь.
Оце я розумний. На пазлі пише 6 років, а я його склав за 2 тижні.
Подивіться, ось, пожалуйста, оце, блядь, моя нервна система, оце останнє время отак. Колотить, блядь, мною, як цією стрілкою, їбі мать.
Що для мене означає вислів "досягти вершини"? Це то, що ти щось довго робив, робив, і ти зміг зробити то, що не міг зробити дуже довго. Ти дійшов до кінця, це витривалість, ти зможеш все, що захочеш. Я більше нічого не знаю.
Закрий рот, я тобі зараз покажу, хто старший.
Що ви розуміли? О, Боже. Діти стукнули телевізор по екрані і телевізору капець. Та добре.
Ну, еще щитовидную железу будут проверять мне. Эндокринолог, кардиолог. Завтра пойду в больницу. Лечиться надо.
Дай Боже здоров'я.
Немає енергії, ніхуя, це правда. Я думав собі купити зарядну станцію EcoFlow. Подивився вартість 60 тисяч гривень, думаю, не так там в мене темно, в принципі. Мені набагато спокійніше, коли в мене 60 тисяч гривень в темряві, ніж коли в мене 0 гривень, але в дуже світлій кімнаті. Я не хочу купляти EcoFlow, щоб бачити, що я бідний. Ого!
Я приходжу, я йду до тебе знову.
Що треба робити, щоб пацани не подумали, що ти чоловік?
Блін, не можу ніяк рішити, куди вложити бабки. Чи в нерухомість, чи в криптовалюту.
Успіла я, успіла, якраз виключився світ, і я успіла напекти рулетиків. Боже, я така щаслива, що вспіла. О, <laughs> успіла. Успіла.
По чому пиво?
По 200. Сьогодні по 200.
Прокинувся від думки, що перейшов з категорії людей "у нього все попереду" в категорію людей "ну, ніколи не пізно".
Shakira, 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 ¿eres tú? Wow.
Зайшли в магазин, Саша мені хоче зробити подарунок до Дня закоханих. Я йому кажу: "Саша, ну зачем на мене тратиться?" Він каже: "Ні, я хочу зробити подарок своїй любимій жінці". От я стою, вибираю, який лучше, дівчатки.
Кабель Базеус, який імітує оригінальний кабель для айфону. Боже, просто щаслива, то в мене телефон не заряджався.
Хлопець, який вже 3 місяці не може розвести дівчину на секс, підписав її в своєму телефоні як пункт незламності.
Hello, Байден. <coughs> Вова, ти що так хворієш? Тобі треба якийсь вітамін С чи В12. Доктор сказав, що треба вітамін F16. <coughs> Истребитель. Добре, будуть тобі истребитель. Може, тобі в санаторій якийсь поїхати? Та я планую в санаторій влітку. В Криму, кажуть, гарні санаторії, туди поїду.
Ось отако тільки що зграя індусів повалила. А є таке українське народне повір'я: якщо вертаються птахи в Україну, значить, скоро весна. Вот. А якщо повертаються індуси, значить, скоро кінець війни. І то є правда, блядь.
Вже не можу.
Так, значить, я зараз пускаю, ми гуляємо. Ти поняв? Якщо ти бачиш гарну жінку мого вида, то есть чоловік, ти привлекаєш внимание і гавкаєш. Якщо не гарну, ти мене тянеш, бо у нас ще куча собачих діл. Ти поняв чи ні? Все, работаем.
Я помітила, що у нас у дівчат реально дружба починається з того, що ми не подобаємося одна одній. І у мене просто є лучша подружка, яка мені сказала: "Блін, Кать, я тебе коли перший раз побачила, я подумала, що ти сука, що ти тупа. Я ще й всім казала, що ти шлюха". Я кажу: "Мам, успокойся".
І телефонує мені Майлі Сайрус в Вайбері. "Сергій, я думаю, ти вже в курсі, що я розвелася. Ти мені завжди подобався, йдемо з тобою пити каву".
Та що ти чешеш? Ти не задолбався постійно брехати?
Тріпло. Коли? Коли я вас обманював? Хоч раз!
А то, що ти розказуєш, що ти зять Кучми.
Микола Кучма! То що, йому фамілію поміняти?
А то, що ти в Титаніку знімався.
Рятувальна шлюпка, пасажирка третього класу, дитина на руках. Це я!
То, що ти на суахілі говориш.
Сісім баса, кісім баса.
Та це кирпічний.
Але ж знаю.
То, що тебе сом чуть не засосав.
По пояс! Якби не рибаки, я би з вами тут не говорив.
Покажи свій 18-й айфон.
Ви мене чим слухаєте, я давно продав.
Угу, і ти новий тренер Динамо Київ.
А ти думаєш, де я пропадаю? Через тиждень гра, побачиш по телеку.
А, і приїхав сюди на собаках.
У мене більше друзів нема. До побачення. Майлі, I go to you. Take me американо з молоком. Поїхали!
Якщо ти зараз не з'їш цю кашу, я покличу бабу Ягу.
Мам, ты думаешь, баба Яга будет эту кашу кушать?
Добрий вечір, Коломойський.
Я говорю, вы кто такие?
Ну ми з СБУ, а ви завжди по хаті в трусах ходите?
А что ты не спрашиваешь, как рейдерский захват?
Та почекай, дай сфотку, дуже смішний ти в трусах.
Ну, покажешь ты по своему телевизору или по своему интернету?
Ну, конечно, покажем. Я сейчас фотку Лачину скину.
Комментарии хотите?
Ну да, і коментарі, і лайки в Тіктокі будуть.
Ребята молодые, нормальные.
Привіт всій Україні! Ми знімаємо кліп. Двері відкривайте! Двері відкривайте! Двері відкривайте! Ноги витирайте!
Зайка, ти вдома? Зай, ти де? Зайка! Пішов з друзями на пиво, до ранку не дзвони. От сонечко. Ти моє, правильно, віддихати теж треба.
Quiere papá, mas la chica no entiende razón. El bayón, el bayón, el bayón. Oh, el bayón.
No.
Та думав украсти щось, але ви підійшли. Не встиг, так.
Ну що там?
Провели обшуки в Коломойського, Столяра, Авакова, в податковій і ще в купи людей.
І що?
Ніде немає.
Ой, блін.
Ну що там?
Ніде немає. Я не знаю, де ти ту шапку посіяв.
Та блін, її ж Укрзалізниця подарувала.
Та я розумію. Зате ми стільки всього іншого познаходили, мама рідна.
От як мене митниця без шапки з України випустила?
Я вже їх звільнив, не плач.
Вогонь. Вогонь! Наказую стріляти! Вогонь! Ох ти, бля! Ха-ха! Сіранув мальоха! Ха-ха!
А ми тую червону калину підіймемо, А ми нашу славну Україну
Надіюся, що от, ну, сьогодні, можливо, немає світла, а завтра не буде русні.